Привіт, друзі! 25 серпня сьогодні з вами Валерій Клочок. Кілька днів тому в одному із ефірів мене запитали, чи то не ефірі, не настільки важливо, де Пєсков. Ну, говорю, я ж за ним не слідкую, я ж йому графіки не складаю, це він складає графіки Путіну. Як виявилося, його впродовж уже 3 тижнів журналісти російські не могли знайти, наші дослідили, що його немає. Він пропав з інформаційного поля. Ну і коли відповідав на це запитання, то почув по тексту, підтексту, що, мовляв, а чи його там не знищили, чи ще щось. Кажу, ну навряд чи Пєсков комусь цікавий, це не Пригожин, щоб його знищували. Ну, мабуть, швидше за все взяв у відпустку. В них це, власне, нормальна справа. Сьогодні воюють, завтра відпочивають, на відміну від нас. Ну, хоча і в нас такі випадки, направду, є. От Пєсков сьогодні з'явився, він дав брифінг і там розповів про плани Путіна, Росії і таке інше. В числі того він розповів про те, чи буде зустріч з Ердоганом, ну і що буде взагалі з Вагнером. Тому про все це по порядку, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, я вам зараз про це все детально розповім. По-перше, Пєсков сказав, що знову змінилися цілі так званої їхньої спецоперації. Якщо раніше вони там вирішили нас денацифікувати, демілітаризувати, ну взагалі знищити Україну як країну, то тепер вони будуть від нас захищатися. І захищатися від того, щоб не було атак дронами. Каже, тому що це основне завдання, Путін зараз на цьому зосереджений дуже сильно, і через те він навіть не буде на похороні Пригожина, але по Пригожина трішки пізніше. І ви добре знаєте, що фактично кожної ночі, кожного ранку ми чуємо повідомлення про те, що на Росії щось прилетіло. То в одному місці, то в іншому місці. Ну і чомусь якось так за дивним збігом обставин прилітає саме в ті райони, де стоїть ПВО, протиповітряна оборона. Ну, до прикладу, буквально от нещодавно, кілька днів тому, прилетіло на сусідню вулицю пропагандистки Симонян. Вона очолює телеканал Russia Today, ви її добре знаєте. Чому? Бо біля неї стоїть ПВО, ну і воно спрацювало. Але не завжди спрацьовує. До прикладу, нещодавно в одному із аеродромів вибухнув літак Ту. Туди долетіло, не спрацювало ПВО, протиповітряна оборона. І ми коли сьогодні записували програму для Центру громадської аналітики «Вежа», яка вийде, до речі, сьогодні у мене на каналі, дивіться її, то дійшли висновку того, що швидше за все це дійсно не робота українських спецслужб. Це працюють самі ФСБшники проти Міністерства оборони на тлі цього ж самого скандалу про Пригожина. І от, коментуючи саме історію з Пригожиним, Пєсков сказав наступну річ, що він вважає, що закиди про те, що це міг вчинити Путін і Кремль, вони абсолютно безпідставні. Тобто все-таки мова на Росії дуже серйозно зараз точиться про те, що Кремль причетний до знищення Пригожина. Ну ми то з вами це розуміємо, але на Росії це заперечують і зараз намагаються це спростувати. І от коли задали запитання Пєскову, а чи Путін, який вчора дуже хвалив Пригожина, буде на похоронах Пригожина, ну Пєсков сказав, що у Путіна дуже щільний графік, він не знає, чи буде це і коли це буде взагалом, тому що зараз триває генетична експертиза і Тіло до цього часу не опізнане. Ну і врешті-решт яку версію викотять у підсумку, чому був знищений Пригожин. Точніше, не так, чому впав літак Пригожина, в якому той перебував, ну як наслідок цього він загинув. Ну, зараз не важливо, друзі, загинув він чи не загинув, важливо те, що Пригожина в інформаційному полі на Росії не буде взагалі, тобто він зникне. І навіть задавали запитання Пєскову, що буде із компанією Пригожина, із ПВК «Вагнер». Він сказав, що такої приватної військової компанії юридично на Росії не існує. Є група «Вагнер», а це дуже цікава теза, тому що ще місяць тому, коли їх почали переміщувати до Білорусі, то вже з'явилось повідомлення, що приватної військової компанії немає. Є тепер просто група «Вагнер». Пєсков це підтверджує. Ну і стосовно того, чи може очолити, наприклад, цю приватну військову компанію «Вагнер», бо про розпуск її мова не йдеться, новий ватажок Андрій Трошев. Хто такий Андрій Трошев? Пєсков, до речі, відмовився це коментувати, але оскільки сьогодні мене також запитували журналісти, чи маю якусь інформацію про те, хто там може її очолити, ну от я нарив, накопав цю інформацію і вам її повідомляю, що розглядає дійсно на посаду керівника Вагнера Андрія Трошева, це полковник у відставці, колишній співробітник органів Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації, Герой Росії, так, у нього є таке звання, брав участь в афганській і другій чеченській війнах. З початком так званої військової операції у Сирії Трошев, перебуваючи на пенсії, почав керувати тиловою службою і службою безпеки групи «Вагнер». Має позивний Сідой, його називали і називають, в принципі, другою після Пригожина, але вже покійною особою в групі Вагнера. Він став одним із перших командирів, які відмовилися продовжувати участь у заколоті, який організував Пригожин 24 червня 2023 року. І за деякою інформацією, саме він зливав дані Федеральній службі безпеки Росії, яка і контролювала весь цей процес. Хоча говорять, що нібито ФСБ <laughs> і розпочало цей марш Пригожина, і цей весь кіпіш, який триває сьогодні, то він, власне, триває між спецслужбами і саме Міністерством оборони. Бо є версія те, що Шойгу виконував безпосередньо з замовлення, це, мабуть, голосно буде сказано, наказ Путіна про знищення Пригожина. Принаймні дуже багато зараз є тверджень про те, що саме Путін віддав наказ знищити ватажка групи Вагнера, і це абсолютно зрозуміло. Відповідаючи ще на одне запитання про графік Путіна, Пєсков сказав, що також вони готують зустріч Ердогана і Путіна. Бо, ну, ви знаєте, що Путін збирався до Ердогана, але тепер, виявляється, Ердоган їде до Путіна. Тому що Ердогану сказали, не приймай Путіна, то не зовсім правильно. І також Пєсков сказав, що Путін не летить на саміт Великої Двадцятки, який відбудеться у вересні. Він буде приймати в ньому участь онлайн, а замість нього летить Лавров. Тобто, ну, ми розуміємо, що Путін залишається в повній ізоляції. От на саміт БРІКС він також не полетів. І це дуже показовий момент, що він боїться літати, але дуже добре він збирався, я переконаний, до Туреччини, що Врешті-решт переконали Ердогана його не приймати. Але мені дуже хотілося, щоб і Ердоган не летів до Росії. Ну, це, звісно, таке моє бажання, яке навряд чи хто почує, але говорити про це потрібно. Я дещо відступив від теми Вагнера свідомо, аби завершити історію з Пєсковим і згадати тут саме далі Лукашенка, який сьогодні також за дивним збігом обставин почав коментувати знищення Пригожина і запевнив, що він також не вірить, що це справа рук Кремля. Він сказав, що це, ну, в його розумінні занадто груба непрофесійна робота, якщо вже на те пішло. Це пряма цитата. Тобто Лукашенко заперечує, що це міг зробити Путін. Ну, іншого і очікувати, в принципі, не варто було. А також, коли йому закинули, що, мовляв, ну ти ж обіцяв Пригожину гарантії безпеки, що з ним нічого не станеться, то він сьогодні це заперечив, каже: ні-ні-ні, я нічого такого не обіцяв. Хоча раніше дійсно він говорив, і журналісти знайшли його пряму мову, де він конкретно повідомляв після того, як його тільки завершився заколот Пригожина в червні місяці, що, власне, він давав йому гарантії безпеки, але на території Білорусі. Тому тут Лукашенко, в принципі, не збрехав, хоча зараз це не важливо, збрехав він чи ні. Він, до речі, повідомив про те, що буде з ПВК «Вагнер» на території Білорусі, почав заперечувати те, що звідти виводиться окрема його частина. І знімки, які публікувала Радіо Свобода, на яких видно, що 100 наметів прибрали, він сказав, ну вони просто не потрібні, і найближчим часом в Білорусі буде 10 тисяч вагнерівців. В що я відверто вам скажу, не вірю. Тому що, як стверджують і мої колеги, і моя особиста думка, то Путін буде особисто контролювати цю військову групу, як то робив і раніше, але на певному етапі Пригожин вийшов з-під контролю, це зрозуміло, таке буває. Якщо очолить Вагнер згаданий мною Трошев, який абсолютно ручний для Кремля, то вони й далі будуть виконувати свої місії із диверсійних виходів біля кордонів з Польщею, Литвою, Латвією, ну і в тому числі і в Африці, куди вони потроху переміщуються. Тому я більш ніж переконаний, що історія із ПВК «Вагнер» буде продовжуватися, і Путін цю всю схему затіяв виключно для того, щоб зберегти це воєнізоване формування, тому що воно направду йому дуже потрібне. Перше, ще раз, для дестабілізації ситуації на кордонах з Польщею, країнами Балтії, підтримувати напругу на півночі від України і тримати в певній напрузі, да, кордон у нас північний, щоб ми не могли переміщувати військову техніку, озброєння і особовий склад на інші ділянки фронту. Ну і, звісно, для дестабілізації в Африці, тому що мені так видається, я в цьому навіть переконаний, що не те, що найближчим часом, але наступний дуже великий конфлікт військовий відбудеться саме там. І до руку до цього докладе Росія. Так само, як вона докладає сьогодні руку до дестабілізації ситуації в Польщі, країнах Балтії, в Європейському Союзі, тримає в напрузі зараз країни з Центральної Азії, Грузія. Ну, всюди, всюди вони намагаються влізти. Це, ну, В принципі, звична політика міжнародна Росії. І на завершення буквально кілька слів вам хотів би додати з приводу нашої ситуації на фронті, тому що вона дуже важлива. Я не хочу давати детальний аналіз статті, яка вийшла вчора в Wall Street Journal, де Залужний повідомив про те, що сьогодні українські війська знаходяться на порозі прориву. Сьогодні це образно, тобто сьогодні, завтра чи післязавтра. І непогані повідомлення надходять з фронту і від Генерального штабу про те, що на півдні ми маємо певні успіхи. І, зокрема, сьогодні голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки Марк Міллі в інтерв'ю одному із західних видань повідомив про те, що українські бійці, схоже, таки прорвали першу лінію оборони, опосередковано і прямо це підтверджує Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і слова Буданова про те, що війська України до кінця літа зайдуть в Крим, вони, схоже, будуть правдою. Тому що сьогодні, як виявляється, вдруге якась група Головного розвідувального управління, перепрошую, Головного управління розвідки ГУР, бо то російська абревіатура ГРУ, знову висадилися в Криму. Вони опублікували повідомлення про те, що перехопили розмову російських військових, які в паніці, і підтвердили те, що <laughs> українські військові знову знаходяться там. Тому будемо тримати кулаки за наших військових, будемо допомагати чим можемо. Донатьте, друзі, з тим, кому ви довіряєте. Довіряєте мені, також можете знайти реквізити на наш фонд у мене в телеграм-канал. Посилання є в описі під цим відео. Підписуйтесь, коментуйте. Обов'язково ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, допомагайте розвивати канал. Ми тут говоримо про актуальне, важливе і правдиво. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!